У Сумах і Дружбі Шосткинського району попрощались із двома загиблими захисниками. Без експертного дослідження, які особливості скасування обов'язкового техогляду на Сумщині. Обстріли майже щодня, як живуть у Павлівці за два кілометри від Росії. Упродовж середи п'ятого липня, а також вночі та зранку четверга шостого липня російські військові майже сорок разів обстріляли прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано понад три сотні вибухів. Краснопільську громаду російські військові обстріляли з гелікоптера некерованими авіаційними ракетами. Зафіксовано три вибухи. Окрім того, били з артилерії та мінометів. Внаслідок одного з артобстрілів пошкоджено десять легкових автомобілів та приватний житловий будинок. Середино-Будська громада зазнала гранатометного обстрілу, внаслідок чого пошкоджено два приватних житлових будинки, приміщення продовольчого магазину, автомобіль та мопед. В Хотінській громаді зафіксовано п'ятдесят чотири вибухи внаслідок артилерійського і два вибухи через мінометні обстріли. Також російські армійці обстріляли територію громади з гелікоптерів некерованими авіаційними ракетами. Гранатометних, мінометних та артобстрілів зазнали також Білопільська, Великописарівська, Есманська, Юнаківська та Зноб-Новгородська громади. За повідомленням обласної військової адміністрації, загиблих та поранених людей немає.
шостого липня у Сумах попрощалися з військовослужбовцем Олександром Мамасуєвим. Відспівали захисника у храмі дванадцяти апостолів на хіммістечку. За інформацією Сумського центру комплектування, Олександр служив на Донеччині, був заступником командира бойової машини, навідником-оператором штурмового відділення. Загинув під час виконання бойового завдання.
першого липня дві тисячі двадцять третього року вірній військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, сержант Мамусей Олександр Миколайович загинув.
Олександр був дуже світлою людиною і завжди подавав дуже гарні приклади для нас усіх і для кожного чоловіка нашої країни.
Рідні Олександра розповідають, що у квітні він отримав поранення, але після одужання знову повернувся у військо.
Самокращою людиною був, самикращим зятем був. Він був ранений осколочними ранення були ніг. Лічився в Павлограді і місяць був на реабілітації, а після реабілітації знову пішов на Бахмут.
Я відмовляла: не йди, синочку, не йду. Ні, я піду, піду, може, вже все конець, може, все конець, таке буде все. Не суд не послухав, пішов.
Олександру Мамасуєву було сорок чотири роки. Як розповіли його рідні, в чоловіка залишилося троє дітей, молодшому з яких чотири роки. Олена Рашевська, Сергій Шаповалов, Суспільне новини Суми.
Дружбі попрощались з військовим Миколою Гончаренком, який виконував бойові завдання в Донецькій області. За інформацією Дружбівської міської ради, в одному з боїв захисник отримав тяжкі поранення, від яких помер у шпиталі. Провести військового в останню путь прийшли мешканці міста. Теплі слова про Миколу казали його колишні колеги по митниці, з якими чоловік пропрацював багато років. Пані Ада розповідає, що Микола був родом з села Терни Сумського району, в їх місто переїхав у дитинстві.
Он не местный, он приехал сюда уже, когда ему отцу предложили работу на Дружбинском сахарном рафинадном заводе. У него был, э, отец был главным инженером. Всю свою взрослую осознанную жизнь он прожил в Дружбе, проработал у нас. Мы с Колей проработали, ну, в общей сложности, наверное, лет двадцать, потому что он пришел, скажем так, с самого начала становления нашей таможенной службы. В моем отделе в канцелярии мы проработали вместе пять лет. Хороший человек был. Мне его искренне жаль.
Добрими словами згадує колегу Тетяна. Жінка розповідає, що коли настав його час брати в руки зброю, Микола без вагань доєднався до війська.
Микола Альбертович пішов на роботу працювати в митницю в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Молодий, веселий, енергійний, дуже відповідальний, дуже відповідальний. Щоб не покласти, які завдання б не давалось, по доручення завжди виконувалось своєчасно, дуже добре. Ну, крім гарних слов, сказати нічого не може більше. Ми, працівники митного поста, пишаємося тим, що нам довелося працювати з такою людиною, яка віддала життя за мирне небо над нами.
Дружбівчанин Володимир говорить, що у Миколи Гончаренка залишилась дружина та двоє дорослих дітей.
Мы долгие годы проработали вместе с Николаем, как говорится, в одном помещении, одним делом были заняты. Хороший был человек, вот, хороший был во всех отношениях. Вот, как говорится, душа коллектива и специалист. Вот. Работал, как говорится, профессионально, выполнял качественно, очень, очень ценили его в коллективе. Жена его тоже работала, так скажем, в нашей сфере. Вот, частенько мы общались. Девочка и мальчик вот у него. Ну, уже взрослые, уже сейчас уже взрослые дети.
Траурна панахида по загиблому відбулася у Дружбівському Свято-Миколаївському храмі. Поховали військового на центральному кладовищі міста. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Село Павлівка Білопільської громади розташовується приблизно за два кілометри до кордону з Російською Федерацією. Ворожі снаряди влучають у домашнє господарство, об'єкти критичної та соціальної інфраструктури. За весь період повномасштабного вторгнення по Павлівському старостинському округу троє загиблих.
Староста Світлана Федорченко залишається у Павлівці із перших днів російського вторгнення. Нам показує найбільші руйнування по селу. Із поміж таких об'єктів цей будинок культури, який розбили у листопаді дві тисячі двадцять другого.
Було близько тридцяти прильотів. От, ми тут видавали гуманітарку людям і потім почали прицільно бити по цьому будинку культури. Ми з колегами, на шість чоловік було, там залягли в куточку і намагалися сховатися. Почали вилітати вікна, двері, розбили дах. Вирахували, що між виходами та прильотами декілька є секунд, тому почали тікати. От. І в цей час, там, де ми лежали, майже рядом розірвалася міна.
Майже щодня місцеві жителі потерпають від обстрілів. Від російського снаряду постраждав і цей приватний будинок. Його мешканці дивом врятувалися, пригадує Світлана Федорченко.
Їх забрали. Проживали тут, вчителька проживала, яка на даний час вела онлайн-уроки. Але завдяки тому, що чоловік позвонив і сказав, що йдуть виходи, йди, прячься там в погріб чи кудись, вона успіла в останню хвилину вийти з будинку.
Не полишають свого місця роботи і працівники фермерського господарства. Внаслідок російських влучань тут пошкоджена значна частина матеріальної бази.
Летіли уламки, весь час дахи ремонтувалися. А останнім разом був такий потужний обстріл, що був пошкоджений цей склад, і дах пошкоджений, і тут знаходилась техніка, бензовіз був, газон, навантажувач Мерло і трактор М Т З. Зараз цю техніку намагаються відновити.
Життя на кордоні, розкажіть, будь ласка, взагалі, яким воно є і як ви живете, ну, під постійними обстрілами, можна сказати?
Страшно, звісно. Хочеться, щоб все швидше закінчилось. Віримо в наших Зе Се У, <laughs> намагаємось триматися, допомагати одне одному.
Через постійні обстріли село часто лишається без світла та зв'язку. Щодня звідси виїжджають люди. Як повідомила нам староста Павлівського старостинського округу, за період повномасштабної війни його населення скоротилося в кілька разів. У двох населених пунктах старостату, селах Волфиному та Шпилі, зовсім не залишилось жителів. Христина Довбня, Євген Абрасімов та Андрій Юрченя. Суспільне новини Сумщина.
Конкурс, організований управлінням містобудування та архітектури Сумської обладміністрації, набув статусу всеукраїнського і залучив студентів, які представили своє бачення організації громадського простору площі Незалежності. Ігор Титаренко зі своїм проєктом здобув третє місце. Юнак каже, брав участь не для перемоги, а для того, щоб поділитися своїм творчим задумом та почерпнути щось нове.
Це, по суті, ескізний проєкт. Спочатку робиться проєкт-пропозиція, ну, якщо це конкурси проводяться, так, для реалізації. Потім вже з переможцем заключається договір про реалізацію. Ну і далі йде вже, собственно, робота над самим проєктом робочим.
Юрій Леонець та Олександр Бекетов – сумчани, разом здобувають професію архітектора і спільно працювали над проєктом. Розповідають, в роботі мали єдину мету – аби Майдан у центрі міста набув нового, сучасного та європейського вигляду.
Ми зайняли друге місце та <laughs> дуже цьому раді. Ми займалися цим одразу після сесії, тому у нас було не дуже багато часу, та ми не все виконали в нашому проєкті, як ми хотіли. Але ми дуже щасливі, що у нас вийшло зробити більшу частину того, що ну, ми саме планували.
Наша ідея полягає в тому, щоб зберегти основні функції площі, такі як місце для проведення заходів та ярмарок, фестивалів, але зробити так, щоб це була територія з озелененням, територія з всіма функціями і ось конкретно оновлена. А також в нашій роботі є така родзинка, ми додали герби міста Суми, Сумської області.
Призерів та переможців визначено, але жоден проєкт втілювати в життя поки не будуть, пояснює організатор конкурсу Володимир Биков.
Основна ідея була не зробити реальний проєкт, який ось завтра ми повинні його зробити. Ідея була все-таки це конкурс студентської молоді, підтягнення е, інформація про Сумщину взагалі серед молоді всієї України, все-таки кількість вузів, які є, і для многих було відкриття Сумщини, і ті матеріали, які ми давали. Третє, показати, що є молодь, яка завтра, от вони ще студенти, але ті роботи, які вони зробили, вони інколи краще професійних.
За словами Володимира Бикова, у конкурсі на кращу пропозицію планування громадського простору Майдану Незалежності в Сумах взяли участь понад шістдесят студентів-архітекторів з десяти вищих навчальних закладів України. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Експертиза залишилася, але не є обов'язковою. З п'ятнадцятого червня продавці або покупці самостійно вирішують, чи потрібно проходити експертизу своїх транспортних засобів. Пан Сергій двадцять років за кермом. Каже, під час перереєстрації слід обов'язково перевіряти автомобіль у експертів.
Потрібно проходити експертизу, щоб експерти дивились. Багато є порушень по машині, по номерному кузову, по номерним знакам на двигуну. Я вважаю, що вона потрібна. Ризики невідповідність номерних знаків.
Но- Номера на машині не можуть не відповідати. Ну, експерт повинен дивитися, я вважаю, це безпечність самих власників.
Тільки експертна перевірка може виявити справжню природу автомобіля, додає пан Олексій, який нововведення не схвалює.
Я рахую, що доцільно треба перевірити автомобіль. А вдруг він в угоні, вдруг щось переварене. Замінені якісь агрегати. Хватає умільців, уварюють несущі деталі, там, де є номерні знаки.
Головний судовий експерт Олександр розповідає, до нововведення щоденно проводив дослідження сімдесяти-вісімдесяти транспортних засобів. З моменту внесення змін охочих проводити експертну перевірку стало менше.
Перевіряємо справжність ідентифікаційних номерних позначень кузова, шасі, двигуна. І після цього ж видаємо людині свій висновок.
З п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року сервісними центрами ем ве ес Сумської області здійснено дві тисячі вісімсот одинадцять реєстраційних операцій з транспортними засобами. З них сто п'ятдесят вісім – первинна реєстрація транспортних засобів, ввезених за кордону з обов'язковим проведенням експертного дослідження, пояснює керівник регіонального центру ем ве ес Сумської області Олександр Рибалко.
Громадянин, якщо е, хоче бути впевнений, що його транспортний засіб е, відповідає всім вимогам і не змінений шахрайським шляхом, звертається до фахівців експертної служби та е, проводить експертне дослідження.
За словами Олександра Рибалка, від початку року на Сумщині виявлено шість фактів змінених вузлів та агрегатів транспортних засобів. Крім того, вісім кузовів та один двигун знаходяться у розшуку. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
У Сумах нагородили юних спортсменів, які брали участь у Combat Games – перших європейських змаганнях з різних видів єдиноборств. Сумщину на змаганнях представляли двадцять два спортсмени, сімнадцять з них повернулись з медалями. Юрій Меєрович, тренер з дзюдо з Охтирки. Охтирчани на Combat Games здобули три медалі – одну золоту у дзюдо і дві срібні у самбо. Говорить, потенціал у невеликого міста ще є.
У нас дуже багато наших учнів ще зараз за кордоном, які продовжують там навчання. Надіємося, що скоро це, не буду три крапки, закінчиться і наші учні, наші спортсмени, наші люди повернуться, і ми будемо відбудовувати і зробимо ще краще, чим є зараз.
Золоту медаль у тхеквондо В Т Ф здобула на Combat Games Аліса Павленко з Сум. Говорить, змагання для неї особисто були важливими.
Ми досить довгий період часу тренувалися та готувалися для них, тому була за себе гордість та гордість за тренера, який нас підготував.
Приїхала з Охтирки підтримати сина мама Івана Другова, переможця Combat Games у дзюдо. Про свої відчуття від перемоги сина на змаганнях пані Наталя говорить.
Сльози. Перші були сльози радісті. Да.
А потім?
Гордості, саме перше гордості.
У середу п'ятого липня спортсменам-призерам Combat Games вручили подяки від Міністерства освіти та науки України та подарунки від Сумської обласної військової адміністрації. Відзнаки отримали і тренери дзюдоїстів, і самбістів, тхеквондистів, і борців греко-римського стилю, які представляли Україну та Сумщину у сербському Белграді. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.